Я вас вітаю в стінах всього навчального закладу. Зараз зайдемо в приміщення і за традицією, якщо ви не заперечуєте, підійдемо до стіни пам'яті наших випускників, які віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість зустрічатися, працювати і навчати підростаюче покоління. На жаль, на сьогодні загинуло 64 з наших випускників, тому ми шануємо їхню пам'ять. Навчається сьогодні в навчальному закладі 889 здобувачів освіти. З них 85% – це юнаки, тому ми багато часу і приділяємо військово-патріотичному вихованню, завдячуючи керівництву обласної військової адміністрації, створюємо осередок вивчення дисципліни захисту країни. Зараз закупляємо все обладнання, яке має бути. І з 1 вересня розпочнуть учні професійно-технічних навчальних закладів міста Кременчука проходити підготовку в стінах цього навчального закладу з дисципліни захисту країни. Окрім цього, щонеділі з ветеранами, які вже повернулися з фронту, ми проводимо військово-патріотичні вишколи, де від домедичної підготовки і до всього, що знадобиться в нашому житті. Ще хотів би сказати, поки є час, окрім того, що ми навчаємо юнаків і дівчат, які випускники загальноосвітніх навчальних закладів, ми вже розпочали підготовку дорослого населення. І на даний момент випустили 5 груп. Поки що це електромонтери з ремонту і обслуговування електроустаткування, це зварники. Зараз розширюємо підготовку щодо верстатників широкого профілю і столярів. Подали документи на ліцензування цієї діяльності.
А ми хвилиною мовчання трошки згадаємо.
Написання «Надійний тил, запорука перемоги». Коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, ту ніч на ранок зателефонували працівники. Микола Григорович, що ми робимо? Я говорив, я поки не знаю ані. Говорив, виходимо на роботу. А що ми будемо робити? Поки що не знаю, що ми будемо робити, але виходимо на роботу. Ми прийшли, працювали спочатку мішки з пісками і той корпус намагалися зберегти, а потім так трапилося, що через 3 дні розпочали формувати на базі навчального закладу батальйон територіальної оборони з номером 145. Багато замовлень
Різноманітного плану.
різноманітного плану, в тому числі і для Підприємств, замовників працювати. Тобто обладнання це, яке тут, воно придбано у 2024 році. От їх 20 одиниць, це нові сучасні. Починаємо звідси, якщо подивитися на ті портрети, які ми бачимо, то не просто портрети. Ви зверніть увагу, певного роду, якщо можна таке слово вжити, алегорія. Війна Друга світова, Київ 41-й, Київ 22-й, Харків і так інше. Тобто кожна та картинка. Ну, це те, чим нас убивають, тому Володимир Юрійович трохи скаже. Там є на пару пломба, де наша рідна служба безпеки сказала, що у них таких нема, у нас вони є, хай поки, щоб ми ніде їх не поділи.
Я тут, да. Кожен день приходять діти, кожен день приходять дорослі, і вони з подивом дивляться, що такий великий шахед. А коли я їм розказую, що там не 80 же кілограмів вибухівки, а термобаричний заряд, це вже дуже неприємно. По всім. Це нам от мені вже нікуди класти, це передають оце дрон, це «Молнія 2». Ось таким зарядом вона. Це хлопці трошки вверх розбився, вони зробили. Це такий експонат дуже цікавий.
Ворожий.
Да, це АК-12. Ну, я можу довго розповідати про переваги, які в нього дуже цікаві.
У нас часу мало.
Одне, коли бійці приходять, і я їм розповідаю про цей магазин і питаю, для чого ця штучка. Вони рік воювали з ним, вони не знають. Я кажу, шановні, дуже просто. Коли магазин споряджений повністю, вона ось так виглядає, і вам вночі пальчиком провели, і немає питань.
У мене є не підрозділ, а бойовий шеврон, який зі мною рік провоював, можу вам віддати.
Дякую.
Якщо він.
Подожди.
Він такий звичайний, трішки юмористичний, але він.
А можна тоді ось так повернутися сюди?
Це було велике місто до війни. І з нього фашисти зробили скирту гною, як кажуть. І тут є музей Холокосту, присвячений.
Ви бачите, справа в тому, що цей район, де знаходиться навчальний заклад, в роки війни він так носив назву Піщана гора. І в один із днів наші фашистські загарбники знищили людей єврейської національності за один день понад 3 тисячі. По одним даним 3026, по другим даним 3006. Тому ми зобов'язані вшановувати тут.